Напевно, нема нічого більш стабільнішого за скулшутінги в Америці. Раз на півроку рік з'являється чергова новина про божевільного, який приходить до школи зі зброєю. Але ще ніколи в таку ситуацію не потрапляв шанувальник Оксімірона родом зі Штатів. Ви на каналі Ілля Кузьмін та інтернет. Сьогодні в програмі «Жахастики до 1 вересня». Трохи новин, трукрайму і ресентимент. Багато ресентименту. Усе сказаному в цьому ролику я не підтримую ні в якому разі. 27 серпня стався напад на католицьку школу Annunciation у Міннеаполісі, штат Міннесота. Внаслідок трагедії загинуло двоє дітей, щонайменше 17 людей отримали поранення. Стрільцем виявилася колишня учениця цього закладу Робін Вестман, яку раніше звали Робертом. Вестман залишив декілька маніфестів до дня Ікс, в яких негативно висловлювався в бік Ізраїлю, Дональда Трампа і файлів Епштейна. У його розумі одночасно сплелися різноманітні конспірологічні теорії та політичні ідеї, але чомусь ціллю він обирає саме католицьку школу. Давайте розберемося, як людина могла одночасно підтримувати ЛГБТ, Голокост і закінчити своє життя чи не найгіршим способом з усіх можливих. Вестман народився 17 червня 2002 року в місті Річфолд, передмістя Міннеаполіса, Міннесота. Виховувався матір'ю Мері Грейс Вестман, яка працювала секретаркою в католицькій школі Annunciation. Про батька тоді ще Роберта ніде не згадується. З раннього віку Роберт відвідував католицькі навчальні заклади. До 9 класу він навчався в Annunciation, яку залишає в 17-му році. Згодом починається дивна і досить темна сторінка в його житті. Вестман міняє кілька навчальних закладів, де стикається з проблемами, що призводять до відрахувань. Таким чином, з Powell Leadership Academy його виганяють всього за 3 місяці після початку навчання. У Saint Thomas Academy він навчається близько року, але і там він стикається з проблемами, через які завершити навчання йому доводиться вже у середній школі Саутвесту у 2021 році. З підліткового віку в нього починають помічати ознаки депресії, схильність до селфхарму та ізоляції від інших. Переважно Вестман проводив час в інтернеті, як і більшість підлітків з подібними проблемами. Важке життя доводить його до межі. Він починає вивчати російську мову та знайомиться з культурою цієї країни. Проте замість Толстоєвського він реєструє сторінку ВКонтакті, де слухає нейромонаха Феофана та Оксімірона. Пункти про селфхарм вже підтверджуються. Зрештою, слухати щось подібне, будучи носієм зовсім іншої мови та культури, це досить цікавий спосіб мазохізму. Згодом поліція знайде кирилицю як і в щоденниках, які він активно вів, так і на зброї, що була використана під час нападу. Якщо оглянути сторінку ВКонтакті Вестмана, то можна помітити дві речі. Він вів її неактивно, але досить довго. Вестман слухав популярних російських виконавців та викладав свої фотографії щонайменше за 2021 рік і раніше. Напевно, найдивніше тут виглядає група скалолазання «Іркутськ». У цій історії занадто багато білих плям.
Але ця, можливо, одна з найбільших. Трансгендерний стрілець писав у своїх записках про вбивство брудних сіоністів і виливав інші антисемітські висловлювання у маніфесті. Також у його щоденнику знаходили гасла на кшталт «Вільна Палестина» та подібні. Загалом, значну частину нотаток з його щоденника важко розібрати, оскільки вона була написана англійською та російською одночасно. Чи робив він це свідомо, або за допомогою цього він намагався когось заплутати і досі залишається невідомим. На зброї, яку він використовував, були написи про 6 мільйонів було замало, які прямо відсилаються на жертв Голокосту. І варто зазначити, що попри негаразди у житті, його психологічна карта була фактично чистою. Зброю він отримав абсолютно легально. Сталося це у 2024 році, в нього була чиста довідка, без жодних діагнозів та судимостей. Саме це могло стати йому на заваді, проте ні, він пройшов усі перевірки. У ЗМІ зазначається, що він пройшов перевірку через Федеральну службу НІКС і не був у жодній базі, яка б могла забороняти йому володіти вогнепалом. Легальність підтвердила поліція Міннесоти. Ніякого чорного ринку чи сторонніх посередників у цій історії не було. Попри відомі психологічні проблеми, йому офіційно не ставили діагнозів, які б завадили йому зробити те, що він зробив. Також на зброї були інші антисемітські гасла на кшталт знищити ХІАС, єврейську організацію допомоги біженцям, або Ізраїль повинен впасти, оприлюднити файли. Останнє, мабуть, є посланням на Джефрі Епштейна, якого і досі мусолять, і тема, яку Трамп і досі не може розкрити. Загалом серед скулшутерів це часта практика залишати повідомлення, аби донести щось громадськості. Ерік Гарріс та Ділан Клітборн, винуватці скулшутінгу в Колумбайні, також вели щоденники і навіть електронні блоги. У них вони звинувачували суспільство, неприйняття себе іншими і детально розписували свої проблеми. Проте, на відміну від них, у Робін чи Роберта Вестмана не було цілі зашкодити якимось конкретним людям, а лише бажання залишити якесь послання.
Я не можу точно визначити конкретну мету. Це точно буде не расизм або перевага білої раси.
Написав Вестман, розмірковуючи над мотивами стрілянини. Також він багато думав про вбивство президента Трампа та євреїв, але зрештою вирішив, що вбивство дітей невинних цивільних осіб принесе йому найбільше задоволення, як свідчать перекладені записи з його щоденника.
Хорошою ціллю було б щось політичне або суспільне значення, такі цілі як Маск, Трамп або якийсь важливий керівник.
Написав Вестман. Чиновники заявили, що вони вивчають залишену інформацію, щоб спробувати визначити хоч якийсь мотив цієї стрілянини.
Начальник поліції Охара повідомив ABC News, що підозрюваний мав божевільну одержимість попередніми масовими стрільцями. Написи в щоденнику містять згадки про них та інші гучні випадки в школах. Зрештою, ця людина вчинила цей акт з наміром викликати якомога більше терору, травм і кровопролиття для власної особистої слави. Охара заявив, що під час прес-конференції в четвер стрілець фантазував про плани інших масових стрільців. Начальник поліції сказав, що влада не вважає, що підозрюваний раніше був заарештований або перебував на примусовому лікуванні через проблеми з психічним здоров'ям. За інформацією правоохоронних органів, які знайомі з цією справою, чиновники вивчають серію відео, які були викладені на YouTube. Саме вони, можливо, і пов'язані з Вестманом. Два відео, опубліковані в середу вранці і згодом видалені з Ютубу, показують, як хтось гортає десятки сторінок нотаток, датованих протягом кількох місяців. В них були малюнки зброї, середні пальці, лайливі слова, також були неодноразові згадки про вбивства. На одній зі сторінок зошита був намальований від руки вид зверху церкви. Малюнок, здається, мав би показувати внутрішнє планування церкви Благовіщення, і в одному з відео стрілець згадує про особисту депресію та вибачається перед членами родини. Вестман не мав правих поглядів. Навпаки, в одному з зошитів є наліпка про «захищай рівність» та з прапором ЛГБТ. Зрештою, він і сам належить до цієї спільноти. Він прямо зазначає, що робив це не заради якоїсь абстрактної расистської ідеї, як зазвичай ставалося з великим числом інших масшутерів. Мотиви за все хороше проти всього поганого. А наприкінці цього Вестман обрав місце, яке знав краще за все – католицьку церкву. Чи допоможе це в боротьбі за рівність, справедливість і вільну Палестину, яку б той ніколи в житті не побачив? Ні, навіть і сенсу нема припускати про це. Зрештою, навіщо шукати сенс в діях божевільних? На превеликий жаль, ми живемо в світі, де зберегти ментальне здоров'я надзвичайно важко. Робін або Роберт Вестман – черговий тому приклад. Людина, яка стикнулася з ментальним захворюванням, не знайшла відгуку і допомоги від людей навколо. Його божевільна історія викликає багато запитань через заплутаність, мотиви і російську мову, яку він чомусь знав. Загалом, той факт, що він володів російською, викликає багато занепокоєння і навіть конспірологічних теорій. Зрештою, навіщо підліток реєструється в контакті і як він зміг навчитися користуватися зброєю? Чи нема тут сліду якогось ФСБ або тощо? Особисто я не вважаю, що вся проблема тут у можливості отримати зброю. Вона може бути використана як засіб оборони, так і для
Жахливих речей. Винних шукати можна довго, проте ця трагедія змушує задуматися, а що ми як суспільство можемо змінити, аби подібного не трапилося знову. От такий от скулшутінг. Бажаю вам усім успіхів у новому шкільному році та не задирати того тихого хлопця з задньої парти. За можливості звертайте увагу на людей, яким, можливо, потрібна психологічна допомога. Жартиків і висновків у цьому ролику небагато, тому що історія занадто свіжа, багато подробиць ми ще не знаємо, та й вже всім пора йти вчитися. Загалом, якщо у вас є якісь думки щодо цього, то пишіть в коментарях. Це, по-перше, допоможе ролику трошки просунутися, та мені буде цікава ваша думка. Також ви можете писати коментарі в моєму телеграм-каналі, посилання на який я залишу в описі та, можливо, тут за QR-кодом. Ну а на цьому в мене все. Не забувайте, що в країні йде війна, а тому підтримуйте перевірені фонди та знайомих військових. Якщо ж ви дуже багата людина, ви можете підтримати і цей канал. Я буду вам за це вкрай вдячний. Успіхів вам та наснаги. Ще побачимося!